Дивимося, що в твоєму житті вже готове розквітнути. Та? Чому прийде розквіт? Обираю одну з трьох колод. Чому розквіт? Що готове вже відбутись? Мужчину зустрінеш, якого не можеш не зустріти. Він вже посланий небесами, і це є важливий мужчина в житті. Друга колода. Підуть сумніви від кохання. Підуть сумніви, будуть хороші е, позитивні зміни. Сумніви підуть з твого серця. І ти зрозумієш ясність в тому, де її не було. Колода що скаже? Визнання в е, зовнішньому середовищі, в, в суспільстві взагалі, визнання, біла полоса. Е, дві карти говорять про те, що е, це буде твій розквіт, твій особистий розквіт в своїх досягненнях, над чим багато людина працювала. Так? Отут буде розквіт і визнання.